У кого найбільше зубів?
У Адама, у Марка, у Міші і ще у Яни.
А чому ти так думаєш?
Бо в них багато зубів.
Скільки?
Не знаю.
А скільки в тебе зубків?
Ну, одні розбилися два зуба. Ну, у мене тепер осталося 6.
А чому розбилися?
Бо коли я маленький був, мене папа гойдав на конячки, і я вдарився зубами і попав в лікарню.
А як ти доглядаєш за своїми зубками?
Чищу їх. У звірей.
У яких?
У дева, у чихла, у вовка і у ведмедя.
У кого найбільше зубів?
У мами.
Скільки?
19.
А як зробити, щоб зубки були здоровими, міцними?
Їх треба чистити, мити, лікувати.
У кого найбільше зубів?
У тата,
Чому ти так думаєш?
бо я бачив.
Скільки в нього зубів?
10.
А скільки має бути взагалі у людини зубів?
Я думаю, що 9.
А як треба доглядати за зубками, розкажи.
Їх треба лікувати, чистити і дбати. Я думаю, у людей.
А скільки їх має бути?
У чудовому кинджалу, а для дружини візиря гребінець, прикрашений коштовним камінням.
Ні.
Про ціну він навіть не питав, а гроші наказав
Добре, розкажи, як доглядати за зубками, щоб вони були здоровими.
Їх треба чистити пастою.
її вибрати.
Їх треба чистити,
Торговець уже почав складати свої товари в торбу, як раптом каліф побачив маленьку головочку.
щоб вони не портилися.
"А це що таке?" – спитав каліф. "Ану, дай но мені її".